На своїй сторінці очільник області Андрій Райкович повідомляє про повернення з полону наших мужніх хлопців і дівчат, зокрема захисників Азовсталі. Це неймовірна робота держави. Радіємо, що серед них є наші земляки. Зокрема, повернувся долинчанин Олександр Музинський. Повернення двохсот п'ятнадцяти українських захисників – це вже велика перемога. двадцять першого вересня в Олександрійській районній військовій адміністрації під головуванням начальника Олександрійської ер ве а Ольги Коріненко відбулася службова нарада з питань додаткових заходів захисту важливих об'єктів життєзабезпечення населення. В нараді взяли участь керівники структурних підрозділів, підприємств житлово-комунального господарства, представники силових структур. Розглядалися питання організаційних заходів із забезпечення безпеки об'єктів електропостачання, газопостачання, інших важливих об'єктів життєзабезпечення населення. Також приділялась увага запобіганню надзвичайних ситуацій та уточнення планів ліквідації їх негативних наслідків. двадцять першого вересня міський голова Сергій Кузьменко провів прийом громадян із особистих питань. Містяни зверталися із різних проблем. Для частини питань рішення були знайдені одразу, інші наразі потребують додаткового вивчення для якісного врегулювання. Стосовно прохання людей відремонтувати дорогу біля дитячої лікарні, Сергій Кузьменко зазначив, що на даний час у зв'язку з воєнним станом законодавство не дозволяє направляти кошти на капітальні проєкти і ремонти. Тож поки на проблемних ділянках вулиці буде здійснено підсипання для безпечного проїзду транспорту і руху пішоходів, повідомляє прес-служба міської ради. двадцять першого вересня під головуванням Сергія Завалія відбулося засідання міської комісії з питань топоніміки, охорони культурної спадщини та місцевої символіки. Комісія розглянула та погодила календар знаменних і пам'ятних дат Олександрійської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Також присутні обговорили зміну найменувань одинадцяти вулиць і чотирьох провулків Олександрії, які згідно із законодавством підпадають під декомунізацію. Крім цього, запропоновано декомунізувати одну вулицю та внести технічну правку в назву провулку села Мартоіванівки. Затвердити ці пропозиції залишилося на засіданні виконавчого комітету та сесії міської ради. Мешканець Олександрії, який за тридцять тисяч гривень виготовляв фіктивні документи Європейського Союзу, що дозволяли чоловікам призовного віку перетинати кордон, постане перед судом. За скоєне йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Досудове розслідування здійснювалось ес у Головного управління Нацполіції в Кіровоградській області, оперативний супровід У С Б У в Кіровоградській області. Йдеться на сторінці Кіровоградської обласної прокуратури.
двадцять першого вересня о чотирнадцятій двадцять дві стало відомо про пожежу моторного відсіку та частини салону легкового автомобіля «Део Ланос» на Користівському шосе в Олександрії. О чотирнадцятій сорок дві пожежу було ліквідовано силами вогнеборців одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини Олександрії. Травмованих чи загиблих немає. Причини пожежі з'ясовуються, інформує Головне управління Де Ес Ен Ес в області. У п'ятницю двадцять третього вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс сім градусів, вдень до п'ятнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер північно-західний два метри.